Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я кінезіолог та реабілітолог в місті Києві. Займаюся відновленням хребта і суглобів. В цьому відео поговоримо про такий класний метод, як голковколювання. Розповім вам про цей метод, як не попасти на шарлатанів, як не вдати себе в оману, як, ну, скажімо, в чому є переваги цього методу і його недоліки, і який він буває. Отже, <clears throat> кардинально в голковколюванні є два різних таких шляхи. Перший шлях, він дуже простий, він дуже прямий, він відносно новий і, скажімо так, він такий ближчий до європейської, американської, скажімо так, медицини. Це називається голковколювання за методом суха голка. Чому вона суха? Тому що не вводяться ніякі лікарські препарати. Тобто це не ін'єкції, це саме голковколювання. І в чому воно заключається? В тому, що спеціаліст з реабілітації виявляє напружений м'яз, напружену точку в м'язі, так звані тригерні точки або тригерні пункти, місця локальної такої напруги, і голкою прямо туди попадає в ці волокна, в ці точки, і очікуємо, що м'яз розслабиться, очікуємо, що м'яз від цього буде менш спазмований, менш напружений, і він буде краще працювати, і це допоможе позбутися від болю в цьому м'язі. Таким чином лікують так званий міофасціальний синдром, тобто біль в м'язах від напруги самих м'язів. В принципі, це метод відносно доказовий. Ну і по ньому є дуже багато досліджень, тому що, в принципі, його легше дослідити, ніж другий напрямок. Другий напрямок – це східна медицина. Зазвичай, в більшості випадків, це китайська медицина, але також ще є, ну, вона називається традиційна китайська медицина. А ще є інші східні методи голковколювання, даоське і корейський метод, по-моєму, із Кореї цей метод, він називається суджок-терапія, але це теж, ну, по суті, східна медицина. Там є трошки невеличка різниця в концепціях, але суть така, що ми не прив'язуємося, як в сухій голці, ми не прив'язуємося до конкретних м'язів, до конкретного болю. Тобто ми не працюємо так, болить тут, колемо тут. А в східній медицині це такий більш об'ємний підхід, там вони розглядають все більш детально і не тільки біль як біль, не тільки структури, які можуть боліти, що тут болить конкретно, від чого, в чому тут причина локально, де причина, або близько, де тут причина. А вони дивляться на це з точки зору такої певної містики, певної езотерики, навіть я б сказав, що які меридіани тут проходять. От у мене тут є карта меридіанів, і, відповідно, є тут меридіани різних органів. На руках, на ногах є меридіани інь, меридіани ян, є там якісь іще інші, напевно, меридіани. Ну, там багато різної всячини. Скажу так, що ця система, вона дуже складна насправді для вивчення, і досі ще вона є такою відносно спірною. Тобто її ефективність, її доцільність застосування є спірною. Є кардинальна думка, що це взагалі не допомагає, це плацебо-ефект, куди б в які точки хто б не, куди б не колов. А ну, відповідно, прихильники цього методу, вони кажуть, що це ледь не єдине, що може лікувати, в принципі, із всього, і відмовляються від усього іншого, окрім китайської медицини і акупунктури, голковколювання за їх методом. Суджок-терапія, вони розглядають, що на долонях і на стопах у нас є проекція всього тіла, тобто тут є органи, тут голова, тут у нас ноги, тут у нас тут ноги, тут у нас руки, ну і відповідно тут органи, ну і так само на стопі. Там колять не по тілу, як у китайців, да, не по всьому тілу, в голову, в живіт, руки, ноги, в спину і так далі, навіть в інтимні місця. А суджок-терапія корейська колить долоні і колять стопи. Але так чи інакше, це все теж вплив рефлекторний, вплив, якщо казати з точки зору західної, такої загальноприйнятої у нас медицини, то це рефлекторний метод впливу або рефлексотерапія. Тобто рефлекс – це коли ми, впливаючи на щось одне, викликаємо реакцію десь в іншому місці. Рефлекс. Да. <clears throat> Відповідно, китайська і ну, і взагалі східна медицина, вони працюють по різних точках. Тобто, якщо у вас болить тут, то не факт, що вам сюди будуть колоти, можуть колоти в пальці, можуть колоти там в плече, можуть колоти в голові, можуть колоти в животі, в ногах і так далі. Можуть колоти в іншій руці. Ну і очікують покращення. Інтерпретують біль як застой енергії і, відповідно, місце болю, місце проблеми – це точка на якомусь меридіані, ну, якби локалізація на якомусь меридіані. Значить, На великому пальці у нас проходить меридіан легень. Наприклад, болить отут, на меридіані легень. І ми можемо колоти якісь точки на цьому меридіані або на меридіанах, які з ним взаємопов'язані. Тобто, і там є певні методи виявлення по симптомам, виявлення, чому застоюється ця енергія. Але там проблема <laughs> в інтерпретації теж полягає в тому, що ну, там свої діагнози і своя термінологія. Тобто там немає лікування органів як органів або лікування м'язів як м'язів. Там є лікування оцього току енергії. І стихії, тобто легені – це стихія металу, яка взаємозалежить від стихії <laughs> води, землі, вогню і дерева. Так, і відповідно от такими категоріями там мислять, тобто там є і земні гілки, і небесні гілки, небесні стволи, <laughs> а земні гілки. Ну і дуже багато ще концепцій, тобто дуже важко. Але в чому тут проблема? В тому, що кожен спеціаліст з китайської медицини, оглядаючи одного і того самого пацієнта, зробить абсолютно діаметрально протилежні висновки, по-різному буде взагалі все робити. Один зробить одне, другий і скаже, це допоможе. Другий зробить абсолютно інше, скаже, у тебе оце, тобі це допоможе. І скажу так, що здебільшого все ж таки я схиляю, що це і є плацебо-ефект. Або принаймні це поки що ми не можемо дослідити, як працює ця енергетична їхня містична система. Тому поки що це працює на рівні плацебо-ефекту. І в певних дослідженнях незалежних там виявляється дійсно, що ефект він приблизно дорівнює ефекту плацебо. От. В принципі, <clears throat> обидва ці методи, у них є свої фан-клуби, тобто і тим допомагає, і тим допомагає. Нашкодити цими методами теж можна, дійсно, можна, все залежить від спеціаліста. Нашкодити цими методами можна, колючи в грудну клітину, наприклад, ззаду або спереду її пробивши легеню, це називається пневмоторакс, або там в шийний відділ. Все залежить від спеціаліста. Але в цілому, в більшості випадків я працюю методом сухої голки, безпосередньо по м'язам. Колись працював іще й методом китайської медицини, зараз я це вже залишив, <laughs> тому що розчарувався в цьому методі. Але в цілому голковколювання – це дуже добрий, хороший інструмент. Суха голка, вона допомагає навіть при гострих запаленнях, навіть от коли масаж і мануальну терапію не можна, а от суху голку можна.
Просто треба правильно робити, треба, щоб спеціаліст гарно орієнтувався. Якщо вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до мене в Києві, є всі координати під відео, або ми можемо провести онлайн-консультацію, якщо ви не в Києві, і я вам теж допоможу. Тому обов'язково звертайтеся, я буду радий вам допомогти.